Вітаю, товариство! В продаж залітає Hyundai Tucson ай ікс тридцять п'ять в народі, офіційний дві тисячі одинадцятого року випуску, з двохлітровим бензиновим двигуном, на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі. В білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, весь в рідній фарбі, ніде не фарбований. Це є офіційний автомобіль. В нього було два власника з автосалону і нічого йому не бракує. Є трішки невеличка м'ятинка на лівій задній дверці, але в цілому по автівці якихось зауважень немає. Технічно по автомобілю теж все чудово. Безключовий доступ тут присутній, чорний шкіряний салон, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, система блокування диференціалу теж є, підігрів передніх сидінь присутній, ось така чудова мультимедіа з Bluetooth, пробіг її становить сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів, двигун працює рівно, коробка перемикає плавно, по повному приводі теж зауважень немає. Ну, такий охайний і досить автомобіль, який рідко з'являється взагалі в продажу. Також тут присутня двохсекційна панорама. Салон в дуже гарному стані, якихось пошкоджень немає. В комплекті також є поличка, якої часто немає на американських автівках. От. Тому, хто шукає собі ай ікс тридцять п'ять живий, офіційний, з малим пробігом, не фарбований, будь ласка, в білому кольорі в нас є на чорному шкіряному салоні. Подивіться, як гарно виглядає. Можете собі спокійно розглядати. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків або за повну вартість. Огляд автомобіля провести місто Львів, Пасічна сто двадцять сім на майданчику Хапай авто, але попередньо потрібно зателефонувати, оскільки автівку нам дали для фото та відеоконтенту, і це є дистанційна комісія. Відповідно, попередню зустріч потрібно узгоджувати через наших менеджерів. Вартість ви можете дізнатись на неї з наших соціальних мереж, сайту Хапай авто, TikTok, Instagram, Telegram та Авторія. Тому залітайте до нас, оглядайте, проводьте тест-драйв та купуйте. Рекомендую. Ось так. Чекаємо на вас. До зустрічі, бережіть себе, будьте здорові. До побачення.